Це окраїна села недалеко від Тростянця Ківерцівської громади. Сюди приїхала Держекоінспекція, викликали поліцію. Поки не настала темрява, усі разом вирушаємо в глибину лісу. Там екологи виявили порубку дерев. Кажуть, що незаконна, їхати далеченько. Воно й не дивно, що рубка в такому місці. Рідко хто добереться і побачить. Хіба зайці, а ті поліцію точно не викличуть. От екологи показують поліцейським саме місце порубки.
Ми його поміряли вже. Позначили, щоб повторно його не міряти, розумієте? Це фарбою. Чик. І отак всі, тобто дивіться, оцей кущ весь, оце ми проходили.
Це все тут вирубка?
Так.
Таке враження, що на Волині куди не заїдь у ліс, скрізь буде масштабна вирубка лісу. Ми знаходимося за селом Хопнів. У лісі бачимо, що тут нещодавно почикрижили дерева. Вирізали їх вибірково, не суцільною ділянкою. Схоже, для того, аби було менш помітно. Як ви бачите, чорні лісоруби полишали тут після себе суцільний безлад. Зрізане гілля. Ну а скільки зрізано дерев, екологи щойно порахували.
102 береза і 105 вільха. Не осока, а вільха. Тут не...
Сухостій чи
Все сироростуче. Саме менше 12 є, там, але там буквально одне-дві. А в середньому так, від 22 до 40.
Там десь 24, 26.
Тобто середній діаметр буде десь 28, десь так, 30.
В Держекоінспекції кажуть, що сума збитків понад 1 700 000 гривень. То вже кримінал.
Між селами Хопнів та селом Завітне виявили незаконну порубку дерев породи здебільшого вільха та береза. Спеціалістами інспекції здійснювався об'їзд даної території, під час якого було виявлено дану порубку. Зрубано було 207 дерев, сироростучих дерев. Період зрізання їх, 25-й рік, там півроку останніх. Грубо кажучи, якщо ми беремо, то десь в періоді від травня до по сьогоднішній день.
Це видно по засохлому листю на рештках дерев.
Всі пні заміряли, склали спеціалісти інспекції польову перелікову відомість і, відповідно, вже слідство буде встановлювати. Ми встановили це наступним чином. На даній земельній ділянці немає кадастрового номера, вона є з ознаками самозалісненої земельної ділянки, як ви можете бачити, і лісом вкритої земельної ділянки. Це не відноситься до території лісгоспу. Відповідно, ніякого лісорубного квитка тут не видавалося. Кадастрового номера немає, і що свідчить про те, що різали здебільшого незаконно.
Щодо цієї порубки спеціалісти Держекоінспекції тут на місці написали заяву в поліцію. Згодом ми поїхали у Ківерцівську міськраду. Там кажуть, про порубку лише недавно почули.
Сьогодні я чув
Що виїжджали десь на днях працівники екологічної інспекції на огляд даної якоїсь там порубки. Нас не залучали до цього огляду. Я не знаю навіть, на якій ділянці. Планую сьогодні зв'язатися з ними і відповідно взнати, про що мова йде.
А мова йде про незаконну порубку дерев із тяжкими наслідками. Так правоохоронці кваліфікують цю кримінальну справу. Її сьогодні відкрили, відомості внесли в ЄРДР. Санкція статті передбачає від 5 до 7 років ув'язнення. Але кого карати? Хопківську рубку починають розслідувати. Згодом заступник мера Ківерців повідомив нам, що сьогодні теж поїхав на місце вирубки. З'ясував, що ділянка межує із національним природним парком Цуманська пуща. Каже, що швидше за все ділянка комунальна, її межі будуть встановлювати. В міськраді, говорять, зелене світло на таку порубку не давали. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.